Привіт, це запис «Що там в єкам?». Я Алла Петриченко, засновниця української платформи для створення інтернет-магазинів Shop-Express. Сьогодні телефоную Стефанію Мартиненко, керуючому партнеру компанії Nexus, практикуючому юристу. Привіт, Стефанія.
Привіт.
Запитання від власників інтернет-магазинів, які планують продавати в Євросоюзі свої товари, експортувати товари, наступне. Чи обов'язково отримувати VAT, тобто VAT-номер, в кожній країні для продажу товарів в Євросоюзі? Розкажи нам, будь ласка, за цей номер VAT.
Насправді, звичайно, отримувати в кожній країні, просто якщо ви продаєте ваші товари кінцевому споживачу, не потрібно. Це достатньо обтяжувало б усіх власників бізнесу в Євросоюзі і так далі. Тому в Євросоюзі створили спеціальну систему для тих, хто продає товари віддалено, тобто з однієї країни в іншу країну. Спочатку ця система розвивалася саме в рамках Європейського Союзу для того, щоб спростити переміщення товарів і роботу бізнесу в рамках єдиної території VAT. Після того, як вона довела свою ефективність, зараз вона вже має екстериторіальне своє призначення і функціонал, тобто іноземні компанії також можуть реєструватися в цій системі єдиного вікна і сплачувати НДС в залежності від того, куди була доставка вашого товару або електронної послуги. Вона зараз, ця система працює і для послуг, які отримані там через мережу інтернет, наприклад, ці податки сплачує Google, Netflix, YouTube і так далі, або коли доставка, там зрозуміло вже по місцю, куди вона безпосередньо була відправлена, хто є отримувачем та де він знаходиться. Але є практична складова цього рішення, яку також треба враховувати. На сьогоднішній день підключення іноземної компанії до цієї системи є достатньо складним. По тій причині, що все одно при реєстрації потрібно вказувати податкового представника. Тобто ви будете зареєстровані, але все одно потрібен якийсь податковий представник. І знайти цього податкового представника і домовитися з ним, щоб саме він виступив ним, достатньо складно. При цьому країни зараз ще не мають консолідованого рішення щодо того, які вимоги будуть виставлятися саме до цих компаній, які можуть і мають право виступати представниками. Бо, наприклад, ваш там знайомий чи знайома, яка проживає в Німеччині, не може просто виступити представником, бо вона там проживає і має навіть VAT-номер. Таких компаній в Євросоюзі достатньо мало, вони достатньо великі, і для малого бізнесу, а й навіть середнього бізнесу, отримати послуги їх представництва дуже складно. Тому на практиці, саме говорячи про Європейський Союз, якщо говоримо про імпорт товарів, обов'язково потрібно мати бодай одну компанію, зареєстровану в Європейському Союзі, яка вже в свою чергу буде підключена до системи єдиного вікна і при продажі кінцевому користувачу буде в цій системі відмічати, скільки саме було надіслано відправлень в кожну із країн Європейського Союзу. Є ще Також одне з дуже важливих правил, яке треба враховувати, воно єдине для усіх країн Європи. Якщо у вас, як у бізнеса, десь зберігається товар на складі, нехай навіть невеличка кількість або склад невеличкий, не має значення. У цій країні обов'язково потрібно отримати місцевий VAT-номер. Тобто, наприклад, ви маєте польську компанію, польський VAT-номер, але у вас іще для зручності є невеличкий склад в Іспанії, щоб відправляти, наприклад, в Іспанію, в Італію. Відповідно, в Іспанії потрібно буде зареєструвати місцевий VAT-номер, і цей товар, він буде знаходитися саме на балансі VAT Іспанії. Це достатньо важливо враховувати, бо логіка тут достатньо проста. Без цього VAT-номеру іспанці не зможуть і не будуть мати права перевірити цей склад, наприклад, і так далі, бо в них немає ні вашого номеру. По суті, такий товар буде знаходитися в Іспанії нелегально, бо він там не зареєстрований, він буде значитися на балансі польському, а отже, польські перевіряючі не зможуть знайти його на складі в Польщі ніде. Треба враховувати обов'язково, що якщо десь розміщуєте склади або переміщаєте товари на консолідацію, там треба мати VAT-номер. Це достатньо сильно впливає на торгівлю з Амазоном, до речі, оскільки ця вимога настільки формальна, що Amazon досі не може виступати податковим представником, не дивлячись на те, що от він такий великий, відомий і так далі. А він вимагатиме від вас ще на етапі реєстрації, коли ви будете додавати інші ринки продажу, наприклад, там, Німеччина, Італія, Франція, він по кожній країні, яку ви будете додавати, вимагає VAT-номеру в цій країні.
Угу, зрозуміло. Тобто VAT-номер – це фактично ідентифікаційний номер платника податку у кожній країні, так?
Так.
І <clears throat> в залежності, скільки в мене складів в яких країнах, бажано мати для зручності окремий VAT-номер в кожній країні, де в мене є склад. Таким чином, я рахуюсь як платником податку на додану вартість аналогом, да? Аналог ПДВ, як в Україні ми платимо тільки в Євросоюзі та в Сполучених Штатах, так? Сполучені Штати також можемо казати?
В Сполучених Штатах VAT не використовується, краще розглядати ці дві, так, окремо ці дві юрисдикції Європейського Союзу і США.
Окремо.
Єдина ще ремарка, що це саме не для зручності, а є обов'язкова вимога, бо коли товар знаходиться на складі в певній країні, фактично він знаходиться на балансі НДС або ВАТу саме в цій країні. І податківці будуть вимагати, щоб обов'язково він знаходився саме на їхньому балансі. Якщо ви потім заберете його, наприклад, там у одну країну звезете, цей баланс знову стане нульовим, і ці VAT-номери можна буде закрити. Але поки товар зберігається, обов'язково в кожній країні, де він присутній, треба мати VAT-номер.
Все, супер. Тепер розібрались, чому наше запитання саме таке щодо Кожної країни і окремого VAT-номера, де в мене продаються товари, є склад, де вони присутні. Дуже дякую, тепер зрозуміло.
Так, там, де вони там, де зберігаються, да, де зберігаються, потрібен VAT-номер. Якщо вони зберігаються лише в одній країні, достатньо цього номеру, а продавати віддалено можна по всьому Європейському Союзу через систему єдиного вікна.
Угу. Дуже дякую тобі, дуже дякую, допоміг. Гарного дня.
Так і тобі.